Друзі, всім привіт! У нас в наявності з'являється така Opel Astra J один і шість M P I на автоматі айсіновському. Давайте зараз її з вами глянемо ближче. Як бачите, вона вже в нас на ксенончиках і вона в хетчбеці. Маленька машинка на автоматі. Поїхали. І так, друзі, ось така астрочка. Дивіться, який в неї вигляд зовнішній, шикарніший просто. На таких от вісімнадцятих дисочках. На ксенонах, лінзована оптика, плюс днем горить такий ходовий вогонь. Дуже гарно виглядає. Ось така резинка. Резина, резинка. Мені казали, не кажи резинка, так перекупи всі кажуть. Ну, вибачайте. А що тут ще казати? Підігріви, партроніки, клімат-контроль двохзонний, автомат, електроручничок. Дивіться, тут все на місці. сто дев'яносто чотири оригінального пробіга. Є всі документи, чотири стеклопідйомника. Дивіться на задній ряд також. Ну, реально авто... Зараз так от покажу, бо так погано видно було тільки що. Електро ті підкачки з двох сторін є. Задні партронічки, коврики сохнуть. Мив їх. Так, як то тут? А, отак от. Щось налетіло, неважно. Так, і це відкриваю. Ай, тяжко, тяжко, ну нічого. Опа, ага, отут у нас, дивіться. <laughs> Просто клас. Тільки з Європи машинка, замість запаски у нас балон з компресором, це навіть дорожче. Крюк, аптечка, все, за, все завод. Так, ось так воно у нас виглядає ще по колу. Тут також електропідкачки. Ну, дивіться, це декоративна підсвіточка. Два ключа, до речі, є сервісна книжка. Відкриваю. Давайте зараз проведемо тест-драйв ще на ній. Ось таке коротке відео. Не дуже довге буде. Зараз проведемо на ній тест-драйв. А ви не забувайте, що в мене є ще в наявності, в наявності Шкода Octavia один шість дизель, Golf шість один шість дизель, там ще є Ford Focus один шість дизель, та й взагалі багато машин. Якщо треба, зніму по всім своїм машинкам. Ну, спільний від неї, спільний, спільний вигляд неї гарний. Давайте перейдемо до тест-драйву. І так, ми вже в салоні авто. Авто їде, звичайно ж, приємно. Коробочка автомат працює бездоганно, немає ні пеньків, ні затримувань в передачі переключення. один і шість M P I двигун. Також її хватає повністю з головою. Так, нажимаєш, їде гарно. Це авто для міста, звичайно, не для траси, щоб на ньому гасати, того ось так на, для міста його хватає з головою. Кондиціонер, навіть клімат-контрольний кондиціонер у нас працює супер, він двохзонний, є підігріви сидінь, є партроніки. Реально дуже непогана комплектація, в нас ще ж тут і ксенони, і зараз ми їдемо, і в нас такі горять лед ходові вогні на, Ну, вона з вулиці дуже гарно виглядає, я думаю, ви ж самі це побачили. Пробіг у нас сто дев'яносто чотири тисячі, що не є взагалі великим для, ну, для авто цього року. Пробіг оригінальний, в мене є фото, я її купляв з таким пробігом на аукціоні. А це дуже вагомий доказ. Плюс є сервісні книжки, звичайно, в першу чергу. Ключа у нас два. Що говорити? Брати, їздити — це зараз, звичайно, дуже топова пропозиція. Маленька машинка в хетчбеці на айсіновському автоматі, на один і шість ем пі ай-ному двигуні. Ну, реально, це те, що треба просто. Тут без, не треба більше слів. Мультируль, у нас є, звичайно, круїз-контроль. У нас велике меню. Ну, зараз треба стати, щоб воно було показано. Там меню реально величезне, багато різних настройок. Далі у нас є датчик світла, датчик дощу, це само собою. Ну, їхати на авто доволі приємно, нормально. Ось таке це авто в ходу. В принципі, їде класно. Саме головне, що це коробка не пінається, ніяких питань нема, мотор в гарному стані. Технічно вона десять з десяти. Ну, ось такий робимо висновок. Давайте ще подивимося її ще раз ззовні. Ну що, друзі, ось таке у нас авто за ціною всього вісім тисяч триста доларів, авто десятого року, реально в гарному стані, як технічно, так і візуальному. Е, такі зараз машинки рідкий гость на наших авторинках, що було маленьке на автоматі, ще й за адекватною ціною. Того, кого зацікавило, звертайтеся. Всім гарного дня, до побачення.